Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні. Шахтар Ворскла три один, Лівий берег Ел Ен Зе три один, Чорноморець Кривбас один три, Карпати Верес п'ять нуль, Колос Оболонь нуль нуль, Динамо Олександрія три нуль та Полісся Рух нуль один. Поєдинок Інгулець Зоря не змогли дограти через повітряну тривогу. Команди відіграли лише один тайм. Друга половина зустрічі відбудеться вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. На тридцять восьмій хвилині Волохатий відкрив рахунок у матчі. Рахунок залишився один нуль на користь Інгульця. Поєдинок У П Л «Шахтар» Ворскла став для півзахисника донецького клубу Єгора Назарини ювілейним, сотим проведеним в У П Л. У складі «Шахтаря» Назарина відіграв сорок дві гри, у складі «Зорі» також сорок дві, у складі «Карпат» п'ятнадцять та «Дніпрі» один. В активі півзахисника дев'ять голів в У П Л. Єгор дебютував в елітному дивізіоні двадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року у складі Дніпра у гостьовому матчі проти Сталі із Кам'янського. Той поєдинок завершився перемогою дніпрян з рахунком один нуль. Лівий берег вдома обіграв Ел Ен Зе з рахунком три один у матчі шістнадцятого туру У П Л. У цьому матчі дублем та автоголом відзначився півзахисник господарів Руслан Дедух. Він став автором першого випадку в історії чемпіонатів України, коли гравець в одному матчі забив гол у свої ворота і два в чужі. При цьому в історії чемпіонатів України дванадцять разів були випадки, коли гравець у матчі забивав по разу у свої і чужі ворота. У будинку футболу відбулося засідання виконавчого комітету Української асоціації футболу. На засіданні, зокрема, виконком зменшив обов'язковий атестаційний внесок за проходження процедури атестації у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять для клубів У П Л. Він був затверджений у розмірі сто тридцять п'ять тисяч гривень. Також було ухвалено із сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість здійснювати атестацію футбольних клубів У П Л, футбольних клубів професіональної футбольної ліги України, футбольних клубів учасників змагань із футболу серед жінок за рахунок цільових коштів УЄФА. Кривбас планує провести зимові збори в Іспанії, повідомляє офіційний сайт Криворізького клубу. Наразі тривають перемовини. Клуб також досяг попередніх домовленостей щодо проведення контрольних матчів. Суперниками Кривбаса можуть стати Левадія, Кальмар та Олімпія із Любляни.
На офіційному сайті Арсенала з'явилася інформація, чому Олександр Зінченко не потрапив до заявки команди на матч п'ятнадцятого туру А П Л проти Фулгема. Як зазначено, футболіст пропустив цю гру через травму. Характер та серйозність пошкодження не уточнюються. Але головний тренер Арсенала Мікель Артета повідомив, що Зінченко ризикує пропустити декілька найближчих матчів. Український захисник Інтера Майамі Сергій Кривцов залишив команду. Контракт гравця закінчився і не буде продовжений. тридцятитрирічний Кривцов виступав за Інтер Майамі з дві тисячі двадцять третього року. Він провів шістдесят три матчі за команду, забив два голи та віддав одну результативну передачу. Рух оголосив про припинення співпраці за обопільною згодою сторін із генеральним менеджером команди В'ячеславом Шевчуком. Цитата. «Дякую за цю співпрацю. Я та Рух мали давні тісні та дружні відносини, які ми продовжимо підтримувати і надалі. Наша співпраця була плідною та професійною, але настав час рухатися різними шляхами. Частина мого серця та думок завжди буде з Рухом, адже це чудовий клуб і мені цікаво буде за ним спостерігати. Бажаю жовто-чорним успіху в усіх етапах їхнього розвитку та перемог на футбольному полі», сказав Шевчук. На посаді генерального менеджера Руху Шевчук провів із квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Форвард Зорі Аліун Ндур покине українську команду, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, луганський клуб не планує продовжувати оренду двадцятитрирічного сенегальця. Також зазначається, що Зоря розраховує зберегти до кінця сезону гравців, які орендовані у «Динамо». Зокрема, йдеться про хавбека Олександра Яцика. Ндура луганський клуб орендував на початку року у португальців з правом викупу за триста тисяч євро. У поточному сезоні сенегалець провів один поєдинок. Головний тренер Ел Ен Зе Андрес Караско покине пост головного тренера та вже навіть попрощався з командою, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Черкаський клуб програв чотири матчі поспіль. Наразі Ел Ен Зе займає десяте місце в турнірній таблиці У П Л, маючи вісімнадцять очок за шістнадцять матчів. Раніше була інформація, що у контракті Караско з Ел Ен Зе не передбачена компенсація в разі дострокового звільнення. Нагадаємо, Андрес очолив Ел Ен Зе у червні цього року. Його контракт розрахований на два роки. Власник Олімпіакоса Вангеліс Марінакіс роздратований через придбання українського нападника Романа Яремчука, повідомляє «Спорттайм». За даними джерела, він запросив усю інформацію стосовно цього придбання, щоб знайти відповідальних та знайти рішення ситуації. Олімпіакос не хоче тримати українця у своєму складі, але поки що не знайдено рішення, як зробити так, щоб він пішов. Олімпіакос ще не виплатив Брюге повну суму трансферу. Клуби домовились про виплату п'яти мільйонів євро трьома траншами. Окрім того, у нього доволі висока зарплата – півтора мільйона євро плюс бонуси. Керівництво клубу вважає, що у Яремчука великі проблеми з поведінкою та налаштуванням. Також зазначається, що Роману комфортно у ролі запасного і він не хоче залишати клуб взимку. двадцятидев'ятирічний українець у поточному сезоні провів дев'ять матчів за Олімпіакос та забив один гол. Журналіст Віктор Вацко прокоментував власну інформацію про те, що форварда Байера Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Цитата: «Минулого разу я сказав, що Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Потім минуло кілька днів і вийшло інтерв'ю головного тренера збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитра Михайленка. У цьому інтерв'ю йому поставили таке ж саме питання. Він розповів, що також має таку ж інформацію, але пройшов ще який час і потім в цю історію включився мій WhatsApp. Виявляється, що футбольний і довкола футбольний світ дуже тісний. І от виявилось, що в нас спільні друзі із батьками Артема Степанова, колишнім футболістом Луцької Волині Романом Степановим. І ось прийшов такий меседж із посиланням саме на Романа Степанова, який, наскільки я розумію, зараз там в Леверкузені. По-перше, ніхто до них не звертався із пропозицією грати за збірну Німеччини. По-друге, навіть якщо б і звернулись, Артем Степанов, його батько, всі сто відсотків ідентифікують себе з Україною, і Артем Степанов хоче грати тільки за збірну України, сказав Вацко. Також Віктор Вацко розповів про ситуацію з контрактом опорного півзахисника Олександрії Івана Калюжного. Цитата: «Щоб розуміти повну картинку ситуації Олександрія Калюжний, давайте я так вам і опишу. Переговорний процес стосовно продовження контракту там триває давно, і триває він у такому алгоритмі. Олександрія каже, ми зацікавлені у продовженні контракту. Футболіст зі своїми представниками назвав клубу умови контракту, які їх влаштовують. Олександрія подумала і говорить, окей, приймаємо, все, давайте підписувати. А далі з боку Івана його представників пішло затягування процесу. Іншими словами, вони почали уникати контактів з клубом, не надаючи при цьому якихось аргументів. У простонароді говорять, у таких випадках почали морозитися, сказав Вацко. Контракт двадцятишестирічного українця розрахований до наступного літа. Також декілька днів в інтернеті з'явилася інформація, що Олександрія може перевести Калюжного до молодіжної команди. Це може статися, якщо він не підпише нову угоду. Пізніше це прокоментував директор клубу Дмитро Китаєв. За його словами, це просто плітки і не більше. У поточному сезоні Калюжний забив один гол та віддав один асист у чотирнадцяти матчах. Ліверпуль і Тоттенгем – одні з клубів, які цікавляться півзахисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим, повідомляє The Mirror. Агент двадцятидворічного українця Вадим Шаблій сказав, що до його клієнта активно проявляють зацікавленість команди з чемпіонату Англії. Цього сезону хавбек забив дев'ять голів та зробив три асисти у двадцяти одному матчі за донецький клуб.
Півзахисник збірної України та Полісся Олексій Гуцуляк може перейти в європейський клуб, який уже зробив пропозицію щодо трансферу гравця. Неназваний європейський клуб готовий заплатити чотири мільйона євро за двадцятишестирічного футболіста. Зазначається, що цей клуб не грає у топ п'ять європейських чемпіонатів, але має амбіції в єврокубках. Нагадаємо, влітку Гуцуляк залишив Дніпро один та став гравцем Полісся. Його контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Полісся близьке до підписання ізраїльського півзахисника єрусалимського Хапоеля Офета Бітона. Про це повідомляє тамтешнє видання «Спорт п'ять». За інформацією джерела, трансфер двадцятип'ятирічного футболіста обійдеться вовкам у п'ятсот тисяч євро. Саме така сума прописана у контракті капітана Хапоеля як відступні. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Бітон провів сім матчів на клубному рівні, відзначився однією гольовою передачею. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у чотириста тисяч євро. Журналіст Віктор Вацко розповів, що до правого захисника Ворскли Іллі Крупського є інтерес з боку «Динамо». Цитата: «Динамо цікавиться Крупським. Я маю підтвердження про цей інтерес. І також маю підтвердження про те, що у списку бажань київського «Динамо» на позицію правого захисника Крупський не один. Зокрема, у ньому є дуже серйозний конкурент з У П Л – це Олексій Сич з «Руха», сказав Вацко. Раніше повідомлялось, що клуб ем ел ес New England Revolution домовився з Ворсклою про трансфер Крупського, але пізніше агент гравця повідомив, що вони розраховують тільки на Європу. У поточному сезоні на рахунку двадцятирічного українця один асист у чотирнадцяти матчах. На рахунку Сича цього сезону чотири гольові передачі у чотирнадцяти матчах. Український арбітр Микола Балакін отримав занижену оцінку за матч Ліги чемпіонів Байєр-Зальцбург, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «За моєю інформацією, Балакін від УЄФА за цей матч отримав занижену оцінку. Скільки балів, не можу вам сказати. Це десь між сім і дев'ять та вісім і чотири. Це оцінка арбітра, який припустився однієї результативної помилки, сказав Співаковський. За даними джерела, це пов'язано з епізодом з призначенням пенальті, який на восьмій хвилині реалізував Флоріан Вірц. Після завершення Ліги націй Україна залишається тринадцятою в рейтингу європейських збірних, а це означає місце в другому кошику на жеребкуванні кваліфікації. Хоча після Євро дві тисячі двадцять чотири ми мали шанси на дванадцяту позицію і перший кошик. ФІФА вже оголосила про п'ять кошиків при жеребкуванні. Вони виглядають наступним чином. Перший кошик – Франція, Іспанія, Англія, Португалія, Нідерланди, Бельгія, Італія, Німеччина, Хорватія, Швейцарія, Данія та Австрія.
Другий кошик – Україна, Туреччина, Швеція, Вельс, Польща, Угорщина, Сербія, Греція, Румунія, Норвегія, Словакія та Чехія. Кошик три – Шотландія, Словенія, Ірландія, Албанія, Північна Македонія, Грузія, Фінляндія, Ісландія, Північна Ірландія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина та Ізраїль. Кошик чотири – Болгарія, Люксембург, Косово, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Азербайджан, Естонія, Кіпр, Фарери, Латвія та Литва. Та кошик п'ять – Молдова, Мальта, Андора, Гібралтар, Ліхтенштейн та Сан-Марино. Напряму на турнір виходять дванадцять переможців своїх груп. Ще чотири перепустки у плей-офф розіграють між собою другі місця і чотири команди з Ліги націй. Переможці своїх груп Ліги націй, які опинилися за межами топ два у відборі. Також після завершення групового етапу і жеребкування плей-офф Ліги націй за допомогою Football Meets Data стали відомі такі перспективи для нашої збірної. Україна сто відсотків буде в групі з чотирьох команд, без аутсайдера з п'ятого кошика, і розпочне відбірковий етап аж у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Суперником України з першого кошика наймовірніше буде одна із найсильніших топ-збірних, що вийдуть в одну другу Ліги націй. Шанси збірних з першого кошика на групу з чотирма командами за Football Meets Data наступні: Іспанія, Франція, Португалія, Німеччина та Італія. Найбільші шанси стати суперником України з третього кошика мають такі збірні: Шотландія, Словенія, Ірландія, Грузія та Ісландія. Вони на сто відсотків будуть у групах з чотирьох команд. З четвертого кошика в групі з чотирьох команд на сто відсотків будуть Болгарія, Вірменія та Косово, плюс ще якісь три збірні з інших дев'яти. З усього цього випливає висновок, що УЄФА робить відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість важким для таких команд, як Україна, яким у березні доведеться грати плей-офф Ліги націй. Якби ж ми виграли свій квартет Ліги націй, то на сто відсотків були б у відбірковій групі із п'яти команд. Водночас найіронічніше, що якби ми посіли четверте місце, то мали б вісімдесят шість відсотків шансів потрапити в групу із п'яти збірних, а також потенційно легшу групу в кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Жеребкування відбудеться вже за декілька днів, тринадцятого грудня, а сам груповий етап кваліфікації пройде з двадцять першого березня по вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви напишіть в коментарях, кого б хотіли бачити у суперниках України у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!